У Бродах відбулося друге засідання сесії Бродівської міської ради, де на порядку денному розглядали чимало питань. Деталі у сюжеті. Друга частина чергової сесії Бродівської міської ради розпочалася із депутатських заяв та звернень. Зокрема, від депутатки Ольги Шейдуліної надійшла пропозиція щодо озвучення відповідей на депутатські запити.
Можна одну відповідь зачитати, виділити дві-три хвилини на початку депутатського е, пленарного засідання і дати відповідь на депутатський запит.
Ольга Василівна, десь в деяких моментах з вами погоджуюся. Ми вже про це говорили із заступниками, і з юристами. Так як на початку нашого скликання була проблема з підготовкою питань до сесії, після того, коли була розроблена внутрішня інструкція, хто за що відповідає, хто що робить при підготовці питань на сесію, аналогічно ми будемо пропонувати такий порядок для розгляду депутатських запитів і озвучення підготовки відповідей по, по депутатських запитах.
Руслане Володимирович, якщо б ви це сказали, нехай в кінці, але на першому році ваших повноважень, я би то сприйняла, але на четвертому році нашої роботи ми ще не знаємо, як правильно організувати роботу з депутатськими запитами.
Погоджуюся.
Вибачте.
Також депутат Михайло Чунгін звернув увагу на те, що не завжди є відповідь на депутатські запити, і просив ставитися до цього питання більш скрупульозно.
Я по своїх депутатських запитах скажу. Е, перше, от що прозвучало, що е, мій депутатський запит був по пільгах. Е, звернувся в Верховну Раду. Верховна Рада мовчить. Далі що? Ну, є якісь терміни, чи після того було знов, термін вийшов, відповідь має бути надана в міську раду, чи подавалося далі, наступні якісь рухи були від міської ради, цього не почув. На жаль. Наступне, е, також депутатський запис, е, запит по лісгоспу. Нам тут заявляли, що директор готовий в будь-який момент прийти. Депутатський запит не виконаний по лісгоспу. Е, питання е, поставлено на тормоза. Прийшов його заступник, е, директор лісгоспу не прийшов, депутатський запит не виконаний. Що ми маємо за результатом? За результатом того, що ми не послухали його, не заслухали, навіть чисто інформативно. Ми його не заслухали, ми маємо що? Закриття нашого лісозаводу, скорочення наших робочих місць, скорочення е, наших людей, е, ненадходження в місцевий бюджет – це є результат недопрацювань наших по цьому, е, лише по цьому запиту.
Зокрема, Михайло Петрович звернув увагу на незадовільний стан на вулиці Юридика.
По вулиці Юридика. Я звертався, мені пообіцяли, що по вулиці Юридика, я звертався з тим питанням, що хоча б, розумію, що зараз роботи там не проводяться, не можуть проводити, але Окультурити, зробити, дійсно відгородити ті місця, де проводяться, де проводяться, будуть проводитись роботи. Що там є? Там є ями. Я проїжджав нещодавно, можливо, зараз змінилося, я, я, не, я не можу сказати, але е, після цього, прошу, е, але ще тиждень тому.
Ну, так треба було поїхати подивитися. Ну. Асфальту не поклали, ні.
Ні, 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 Анатолій Андрійович, дозвольте, Анатолій Андрійович.
Бруківки теж.
Е, я говорю про те, що я бачив. Е, був якийсь пісок, пісок вимитий, заглиблений, дітвора там пригає з тих бетонних блоків і так далі. Ну, ми, ми е, щось нагадує це, е, вибачте,
Нема там бетонних блоків. Поїдьте подивіться, блоки всі забрали. Ви коли останній раз там були?
тиждень назад. Тиждень назад. Тому я попрошу все ж таки також перевірити, подивитися і усунути ті недоліки. Дякую.
Пояснюю, треба доставити, закупити ливневі е, люки і там ще деякі речі зробити. Потім ми зможемо тільки за ці кошти, що ми виділили, е, висипати щебйонку, закрити яму.
Спершу за пропозицією Ольги Василівни депутати не проголосували, однак секретар ради Руслан Шишка пообіцяв озвучувати відповіді на депутатські запити, тому депутати повернулися до повторного голосування.
Повертаємося до переголосування. Руслан Володимирович, ви особисто будете нести за це відповідь.
За низку інших питань депутати проголосували без жодних обговорень. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.